Доброго дня. Так, сьогодні в Україні День Конституції. Я всіх вас вітаю з Днем Конституції. Бажаю, щоб всі права всіх людей завжди дотримувалися і виконувалися по Конституції, щоб всі жили. Так що по всім правам, як у всьому світі, щоб соблюдалося все. Так, сьогодні поговоримо про в моєму відео новому про те, як італійські сім'ї живуть, скільки в них мають свої дома, квартири, ну, у власності приватні, як вони, ну, що вони купляють, як вони купляють, скільки в них на це грошей є, скільки вони можуть собі дозволити. Трошечки про це все. Ось так я вас з кавою італійською вітаю. Зробимо глоточок і будемо говорити далі. І так, друзі, мої любі підписнички, я вам всім дякую, як завжди, за ваші підписки, за ваші коменти. І хороші, і погані. <laughs> За погані не дуже, ну. То там пишуть гадості про мене. Пишіть далі. Знайте, що на мене не діє. Ось, хотіла розказати. От в Італії мають найбільший процент, як кажуть, по Європі. Це вони самі дані такі дають по телевізору. Це я чула те, що чула я тут у них офіційні дані по телевізору, розказують, хто і як і що. Так що не кажіть, що я там щось придумаю і все остальне. Що в Італії найбільший процент людей, сімей мають приватні квартири, тому що в інших країнах в Європі ну, більш схильні до того, щоб ті квартири знімати, тому що там є всякі нюанси, що дуже податки там то сьо на квартири. В Італії так само є податки на все, скажімо, і на воздух скоро буде дуже великі податки. Якщо друга квартира, друга хата, там якась друга наподобі дачі там, але в них дачі не такі ж, як у нас. У них же ж, якщо дача, то це <laughs> друга вілла там, ілі, ну, в горах або біля моря, що її можна здавати і все остальне, то на ті хати, квартири там Великі податки, допустим. Але все рівно італійці, вони стараються майже всі сім'ї, щоб вони якісь квартири мали в приватній власності, все рівно, і щоб дітям щось оставили. Так що у них найбільший процент оце по Європі власників житла, як би сказати. От, але ж зараз змінилася обстановка трохи. Раніше так, батьки, там їхні діди, вони старалися там і дітей побільше мати, в сім'ї в них було по четверо, по п'ятеро дітей. А зараз ні, зараз італійці рожають одну-дві дитини, тому що важко, так, важко стало ростити дітей і мало коштів на це. І тому що італійці, вони хочуть жити десь в своє удовольствие, вони зараз зрозуміли, що можна, тим більше, що закони про розводи, про те все, у них дуже важкі, важкі оці розводні процеси, довгі, і все. От вони і женяться, хто в 30, хто в 40 років, вони тільки женяться. Не женяться, як у нас. Ну, у нас, може, зараз так само трошки вже зробили, що в 17 років, 18 не виходять заміж, а вже в 25, напевно. А в них зовсім геть, тому що у них, я ж казала, менталітет не такий, в них 20 років це ще дитина вважається. Рахується дитина. Вони її ще називають дитина. Ну, що? У нас вже в 20 років колись мали сім'ї, мали дітей, і яка дитина? 18 років школу закінчив, пішов вчитися, вже все, яка дитина? Ти вже можеш заробляти, допомагати батькам. А в них нема такого, в них ще батьки тягнуть так само тих дітей, там до старості літ допомагають, дуже допомагають батьки. Навіть якщо у них є там, допустим, і зарплати, і все у дітей, але батьки все рівно тягнуть і не хочуть нічого взамін, допустим, від дітей. Так, більшість батьків, вони, щоб дітям тільки було хорошо. Отак. І діти самі, особливо чоловіки, допустимо, ну, є і жінки такі, що виходять заміж і хочуть ще бути біля батьків, щоб мама там все за неї робила і допомагала їй з усім з дітьми, ну, якщо є діти вже. Але вони, допустимо, можуть 10-15 років жити отак, не жениться, заводити дітей, а можуть і все життя потім прожити, і ніяких штампів в паспорті. Але коли Коли в шлюбі, то тоді більш захищена, допустимо, жінка і діти. Але чоловікам не дуже вигідно зараз, тому що вони більш остаються без нічого. Якщо є двоє дітей і жінка, і розводиться, я вже колись розказувала трошки, то він чуть не на вулиці залишається і без грошей, і без нічого. <laughs> Треба все віддати їм майже. Ну, з одної сторони, так, правильно, але я думаю, що якщо є і батько, і мама, то двоє батьків мають про це думати, не тільки один батько. Якщо він вже женився, то він все життя має на своїм горбу це все тягнути, а жінка що тоді? Вона мама, вона тільки виховує дітей. Якщо батько, він теж, у них батьки такі, що вони теж дуже за дітьми, дуже виховують, дуже хочуть з ними і погуляти, і в школу завести, вони ніколи не відказуються. Вони люблять своїх дітей. Так що, я не знаю, на ваш розсуд, як по-вашому, один батько має тягнути, допустим, сім'ю, чи і мама так само має якісь вкладати в сімейний бюджет, там бюджет у них один, ну, якби, якщо один бюджет, батько тільки працює, мама не працює, то так, батько з того бюджету єлі-єлі потім виживає, тому що вже зараз і часи змінилися, то раніше можна було сім'ю прокормити з п'яти-шести чоловік одною зарплатою, а зараз ні. Ну, а якщо в них дві зарплати, то у Італії постійно вони роздільні. Бюджет роздільний. Я вже казала колись, у чоловіка свої гроші, в жінки свої, в них там якісь є разом, що вони там, напевно, я не знаю, у кожній сім'ї по-різному, там як вони, хто там продукти купляє, хто там за школу, за книжки платить, хто за що. От. Вже там кожен договорюється як. Ну, але на батька завжди більше розходів і все таке. От. І от тут на півдні Італії вони трошечки прибідняються, що вони дуже такі бідні, в них мало тут менша зарплата і все, і їм не хватає ні на що. Але якщо подивитися, то в кожній сім'ї по дві-три машини. От у нас навіть у дворі стоїть, тут такі люди живуть нормальні, небагаті ніякі, на нормальних роботах працюють і все.
От. То в кожній сім'ї у нас одна машина, бо ми тільки вдвох. А тих, в кого є там діти, то у сина машина, у дочки має бути машина, внука якогось, який дорослий, так само своя машина. І вони місця тут на парковці в нас по дві-три машини стоять, і ще за воротами, і хто в гаражі ще ставить. Так що у нас одна парковка, <laughs> а в других є по два, по три місця, і ще й за воротами ставлять машини. І вони прибідняються, що вони бідні постійно, і хочуть якісь постійно бонуси, якісь там, щоб їм давали, хто прикидається там якимись інвалідами, робить собі за гроші. Хоча це є кругом, але щоб не працювати, щоб не це. А потім, якщо дають якісь гроші, вони ще йдуть в чорну там працювати без. Ну, тут завжди майже всі це тільки на державних роботах, там, де обов'язково треба, от, допустим, так, якась почта, якесь державне підприємство, хоча їх вже мало залишилося, тих підприємств державних. От. Ну і зараз на дитину там виплачують якусь, коли рожають дітей, там якусь суму дають зразу, якусь, не знаю навіть стільки, тому що теж вже воно з роками мінялося, там скільки там вони щось то так давали, то так давали, дають якийсь подарочок там. От в роддомі ще, ну, там з памперсів, з тих, то все, що там, я не знаю точно як. А потім кожен місяць дають ще, я не знаю, до 18 чи до 20 років, треба запитати моєї дочки. Навіть якщо ви іностранці, у вас немає громадянства, дають на дитину по 180 євро кожен місяць. Це на кожну дитину. Є такі мами, що вони оце, якщо мають двоє-троє дітей, вони ото беруть до 500 євро на ту дитину, і вона неізвісно на що їх тратить, ті гроші. А батько має забезпечувати, а вона собі дитячі гроші забирає. Хоча дітям треба також всього і це. От. Ну, а так, про бюджет я вже сказала, що в них окремо. І це ж вони не хочуть одружуватися скоренько, тому що вони знають, що їх чекає потім. Вони краще так будуть жити. От, неодружені, чоловік так себе почуває більш захищеним від того, що жінка там все перебере на себе. От. А потім з роками, вже от коли пенсія, то так само, якщо помре перший чоловік і в нього своя пенсія якась там по роботі, по те, що він платив. Ну, в основному чоловіки, бо більш чоловіки працюють, жінки мало працюють. Ну, є жінки, що й працюють. Ясне діло, зараз все більше і більше, але в основному то жінка потім бере 80% чи скільки чоловічої пенсії, яку йому дали.
От навіть якщо вона не працювала, в неї якась там соціальна може бути пенсія, а коли помирає чоловік, то вона бере його пенсію, потім вже 80% з його пенсії. Ну і так же само і чоловік, якщо жінка працювала, от, і вона потім помирає скоріше за чоловіка, то тоді він буде получати її пенсію. Ось таке відео трошечки ознакомлююче от, з італійськими <laughs> цими сім'ями. І якщо вам інтересна також така тема, то пишіть мені ще в коментах, що ви ще хочете, про що узнати. От, і будемо розказувати вам ще. Так що до нових відео. З вас лайки, коменти, <laughs> як завжди. От. І там далі трошечки покажу ще дещо вам, що я готувала, і каву ще раз покажу, як робити по літньому рецепту. Я вже колись показувала, там у мене, хто хоче побачити у відео попередніх, є там кава, там кремова така виходить гарна, а цей раз покажу трошки інакший, майже той самий варіант, тільки що з молоком, там з водою було. Подивитись, кому інтересно. Так що дивіться. І всім до нових зустрічей. І ждемо перемогу. Буде скоро. Ось такий добрий ранок сьогодні у нас, сонечко, пташки співають. От автобус у нас такий хоч от побачите, тут накидали вже знову нам мусора. Люди тут такі. Накидають, і це воно стоїть хто зна скільки, тому що це не забирають потім. У нас зупинка зразу, бачите, люди. Нема в них таких зупинок, що там якісь криті. Десь по містах великих є, а отак просто стоїть такий знак, що тут зупинка. Ось тут дітки так само в лагері. Зранку з балкона у мене така картина гарна. Ось такий раночок. Дивіться далі відео. Так, дівчатка, сьогодні покажу вам іще один рецепт кави літньої, холодної, як можна зробити. Я вже показувала колись на воді, як робити таку саму каву. Получається, там крем-кава така прям густенька получається. А тут трошки буде інакше. Так же само весь процес, тільки з молоком. Ось додаємо ложку кави, ложку цукру. Кава розтворима повинна бути. Натуральна розтворима кава. От, і додаємо так само замість води, там ми додавали води, тепер холодного молока з холодильника. Чуть-чуть ще добавлю кави, так буде смачніше.
Добавляємо молочко і збиваємо все, допоки аж не буде воно загустить трошки, загуститься. Зараз я трошечки зіб'ю, потім покажу, як воно. Воно виходить не таке, як оте на воді, а трошки рідше, така пінка. Ну, теж смачно. Тому що літом гарячої кави не дуже хочеться, а отака кава, вона дуже добра і холодна. Так що на літо то, що треба. Бачите як? Ось така смакота. Хто хоче, пробуйте. Смачної кави всім. Ось така красота. Ще сьогодні варю паста і дзука. Це гарбуз по-нашому. Ось так варимо до готовності. Бачите, все. Потім ми оцю зелень будемо викидати, коли звариться, вона тільки для зелень, чеснок вони викидають завжди. От. Звариться гарбуз, потім будемо додавати макарони, або можна навіть із рисом варити так само. Я не знаю, як у нас в Україні, чи гарбузи такі самі можна з макаронами робити, чи ні. Ну, тут є різних видів гарбузи, є довгі, є круглі, є такі маленькі, великі, всякі. Отак. Я вже колись показувала цю пасту, як робити з гарбузом. Це покажу вам ще раз. Ось так зварилося, бачите, цей гарбуз. Зараз будемо кидати макарони. Ой, ще одну забула витягнути. Це ми повитягуємо все, цю зелень. Там петрушечки трошки, якщо лишиться, то нічого страшного. Так що будемо макарони вкидати. Кипить. Отаку макарони мішані, бачите, до гарбуза потребляються. Мішані з усіх сортів. Вони купляються, такі в нас не було, то ми трошечки помішали самі пасту. Поламали спагетті, то ото маленькі макарончики такі. Ще чеснок тут теж треба викидати, вони викидають його. Ну і все, будемо чекати, поки звариться. Весь рецепт. Така паста смачненька виходить. Зверху сиру потерти і смачного. Нам подобається отак терти кусок сира. Деколи купляємо, той вже потертий, але це саме такий натуральний спосіб.